Ось такий високий, гарний вдався пляцок, незважаючи на те, що я пекла у великій формі, а тоді розрізала, пляцок все одно великий, вагою два кілограми, гарний у розрізі, гарно нарізається, м'який. Коржі тут м'які, смаком нагадує сметанник, адже коржі тут на сметані. Якщо ви не любите макового крему, наприклад, тоді можете використовувати будь-який інший, або сметани, або масло збите з невареним згущеним молоком. Приготуємо світлі коржі, збиваємо яйця з цукром, додаємо сметану, олію та соду, погашену оцтом, та додаємо борошно. Додаю поступово. Ось така консистенція. Я пектиму корж у великій формі від духовки, а тоді буду розрізати на дві частини. Тобто буду пекти два коржі великих і розрізати. І в кінцевому результаті в мене має вийти чотири коржі. Буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів декілька хвилин. Коржі в мене вже спеклися. Я кожен корж розрізала на дві частини, тобто в результаті в мене вийшло чотири коржі. Ось такі вони м'які. Приготуємо шоколадний бісквіт. Яйця добре збиваємо з цукром. Додаємо борошно, какао та розпушувач. Сьогодні я вирішила не міряти вагами, а як в старі добрі часи додавати все ложками. Ось такої консистенції тісто, що писало. Ще ложку олії. Буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Корж вже спечений, пікся близько п'ятнадцяти хвилин. Буду, тепер буду розрізати його половині. Для крему потрібно масло добре збити.
Та в кілька етапів додати запарений мак. Я терла мак в макітрі. Ви, якщо не готуєте в макітрі, тоді його просто перемелюєте, запарюєте та проварюєте декілька хвилин. Охолоджуєте та додаєте до масла. Для приготування сметанного крему сметану збиваю з цукром. Збираємо пляцок. Шоколадний корж змащуємо сметанним кремом. Тепер викладаю білий корж. Тепер викладаю маковий крем.